Вітаю! Хочу в черговий раз нагадати про те, як давати собі раду, коли є багато думок, коли їх так ніби забагато. Бо буквально вчора і сьогодні декілька моїх клієнтів говорили про те, що важко давати собі раду з думками, одні й ті ж самі думки повертаються, і ми вже в різний спосіб працювали. І зараз я ще раз нагадаю, мабуть, для тих, хто знає, для тих, хто не знає, дихання і тілесна вправа. Ми ставимо одну руку на живіт, одну руку на груди і просто дихаємо. Дихання може бути будь-яке дихальні вправи, які ви вже знаєте. Так? Зазвичай я кажу дихати вдих носом і видих ротом. Акцент на видиху і акцент на руках. В будь-який момент, коли ви чуєте, що ваших думок забагато, думки з'являються, а ви повертаєтеся до тіла, до рук і до дихання. Вдих і видих. Просто сидите чи стоїте, не зважаючи на те, де ви знаходитеся, згадуєте про руки і дихання. Вдих і видих. З'являється якась думка, а ви тоді акцент на руки і акцент на дихання. Вдих і видих. І якщо ви зосередите свої думки на руках, на диханні, думок однозначно стане менше. Думки стануть менш інтенсивні, не буде такої насиченості, не буде такого навантаження на мозок. Так? Переміщаємо увагу на руки і дихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. І як тільки ви чуєте, що ваші думки кудись втікають, ви знову робите вдих, видих і акцент на руках, на тілі. І ще дуже добре в той момент, коли ви відчуваєте, що ваша думка кудись тікає, казати якусь собі фразу, про яку будете знати тільки ви. Знайти для себе якусь фразу, яка для вас буде підтримуючою, ресурсною. І таку фразу казати собі декілька разів на тиждень. Просто пам'ятати, що у нас є здатність справлятися з думками. У нас є здатність справлятися з тривогою, страхом. Дихати. Руки на тіло, на груди, дихаємо і кажемо собі якусь фразу, яку можемо навіть для початку записати. От і все. Проста вправа для великих кроків і для маленьких, для змін.
Гарних вам думок і дихайте, турбуйтеся про себе.